Бон Джорно. <laughs> Коротше, сьогодні будемо дивитись початкових стрімерів з одним онлайна там чи більше. Ні, більше в пизду. З одним онлайном і будемо дивитися, що, як вони взагалі, може, якісь помилки допускають. Да, у мене, блядь, два онлайни, я вже вийобуватись буду. А ти мене заборони. Коротше, головна Twitch, нажимаємо тут на значок. Отут трошки внизу гортаємо, тут є категорії, котрі можуть нам сподобатись. А, блядь, а як би не сподобались. Кстати, касаємо дойобу, на твічі поки що нема ще української мови, так що такий моментик. І перекласти на українську не можна, от в чому біда. Далі, значить, категорії, котрі нам можуть сподобатися. Вибираємо Just Chatting по причині того, що, в принципі, я стрімлю категорію Just Chatting і мені цікаво подивитися. Далі вибираємо отут мова і вибираємо українська. Шукати по тегам нахуй не треба, аудиторія по убиванню. Чи чекай, рекомендовано для нас. Ні, це якась поєбота, тоді аудиторія по убиванню. Добре. Хоча кого не вбили. Ладно. <clears throat> І так. Переходимо, значить, дивимося. Хата на тата. Ну, базару мало, давай подивимося.
Судити не тобі, а дітям.
Секунду, ніхуя не чути, да?
Борщику.
Ага.
Борщ був класний.
Ага. Значить, дивіться, що ми можемо глянути. По-перше, ніхуя не чути. Я добавив у себе звука, дай Боже, а нагадую, у мене мажор. Да, я буду ними вийобуватись до кінця життя. І у мене, от я додаю 39, в мене все чути бездоганно. Тут не чути ніхуя. Помилка раз. Помилка два, нема вебки. Помилка три, картинка настільки, блядь, велика, що перекриває чвертку екрана. Це в пизду? Це в пизду. Добре, давайте попробуємо йому щось написати.
Функціях спробую.
Блядь! Оце фатальна помилка новичків — ставити чат тільки для фоловерів. Ні в якому разі, не дайте хрести Боже, я поставлю пальці в двері. Я поставлю пальці у двері, я сказав. Поки тебе ніхто не знає, ніхто нахуй не підпишеться на тебе, аби щось тобі написати. Ніколи в житті. Тому, <clears throat> перше, вебка має бути присутня. Друге, картинку, якщо хочете якусь приколдесну поставити, не замість вебки, а просто малесеньку ставте. От, наприклад, як у мене, що я показував вам, QR-код, от, дивись, малесенький, от половина цього, поняв? Третє, чат для фоловерів, не дайте хрести Боже. І що, і що? І звук. Звук нормальний добавте, я вам казав. В OBS пристрій відтворення, та хоч на всю йобніть, буде нормально. Так. Розібрали, їдемо далі. Їдемо далі. Спокій, дивимося. Угу. Ведучий пішов по їжу о 16:06. 16:07. Нормально ми в таймінг зайшли. Так. Значить, що ми тут бачимо?
Присутня вебка. На задній фон похуй. Ну як похуй, можна облаштувати, но в принципі, якщо ти початковий стрімер, просто зроби якийсь, <clears throat> хоча б, розумієш, хоча б якийсь, як це правильно висловитись, дефолтний фон. Чи якийсь такий, розумієш? А потім уже добавиш собі освітки і все, що захочеш. <laughs> Освітлення, коротше. Світла, коротше, що ти вийобуєшся. Давай по-нашому. <clears throat> Так, значить, українська, English, Ukrainian, UA. Я так поняв, він тут по-англійськи нормально говорить. Що ми бачимо? Значить, можемо відправити повідомлення, що вже прикольно. Ми йому пишемо привіт. Ого, сам на англійську перейшов. Добрий день, добрий день. Так, ми йому пишемо привіт, дивимося, чи буде він нам відповідати. Трансляції для себе, крінж мені не чужий, вважаю, що в Україні не час для посмішок та танців, тож вибачте за мою слабкість. Почули. Значить, <clears throat> що в принципі хочеться виділити. Якщо ти, наприклад, відлучаєшся, можеш щось включити для глядачів, щоб вони дивились. Бо просто, ну, типу, сторінка твіча таке собі. І що, і там звук, я не знаю, чіткий чи не чіткий. Тут цього, мало, як сказати, мало претензій, бо майже нічого не транслюється, на моє повідомлення не відповідається, окей. <coughs> Плюс рамки добавлені. Йдемо далі. Захист.
А ну, чик.
Тут, значить, що ми тут чуємо?
Раз. Картинка меняется.
Ми тут чуємо не сильно якісний звук, значить, може, це мікро з навушники або ще щось тому подібне. Ну, в принципі, навіть його можна налаштувати у дорогому OBS. Як? Та я хуй знаю. <laughs> Ні, я ж вам туторіал для чого, чоловічку, <coughs> регнув. І дивіться, налаштовуйте. Так. Майже ніякої інфи. Да, касаємо інформалії, добавляйте. От, наприклад, я зараз трошки повийобуюсь, як у мене, можете аналогічно додати або під себе, коротше, підстроїти, да? Так, от мій нік, от мій твіч, на котрий ти не підписаний. Далі, тут інформалія. Добавляєш коротеньку інформалію про себе. Наприклад, посилання на донат, посилання на щоденний контент. Наприклад. Далі, цілі додаєш. В принципі, ну, приятніше буде глядачам, я думаю, чи не при. Коротше, додаєш, все, нащо, я не скажу, так треба. Так, далі додаєш найважливіше про мене. Розказуєш трошки про себе. Додаєш фоточку, якщо хочеш, бажано додати. Далі, все найважливіше, це у мене всі лінки, котрі потрібні, там, не знаю, Інстаграм, підтримка і все тому подібне. Далі, криптани вам сюди, це криптовалютною копійкою, хто хотів би підтримати, я додав TRC біткоін. Далі, меценати, тут хто тобі найбільше донатив, ти можеш записувати. От як у мене це записано, прикольна штука, людині приємно бачити себе там. Далі ПК, ну тут по бажанню можеш додати, можеш ні. Я не знаю, всі додавали, я теж додав. Вот, треба оформити отак панелі і отак. А який хуй я не вик... <clears throat> Отак опис, отак два-три посилання і отак цілі. Я тобі навожу приклад. Бо тут, що ми бачимо? Discord. Все. Я це не годиться, не годиться, Андрію. Що, я ще щось забув чи ні? Я думаю, що нічого. Ну, коротше, от, я приклад подав, ти підстрою під себе. Значить, що ми чуємо далі? Ага. Тобто ми чуємо музон, як такого спілкування нема. Тобто, може, людина запустила по кайфу просто робити свої справи, і може, хтось зайде. Красава, старий, зайшов. <laughs> Дальше, дальше, так, виключай. Дивимось сьомий сезон Ніндзяго. Угу. Ну, давай. Так, ну окей. <clears throat> Окей, давай напишемо щось.
Я сам впораюся.
Ми написали "привіт". Сповіщення є на екрані. Непогано, непогано. Так, дивіться, ще касаємо тегів. Ще я покажу, які у мене є, одну секундочку. <clears throat> Можете теж підлаштовувати під себе. Чи допомагають теги, я насправді не знаю, але чого би їх не юзати. Добавляйте от іменно ті теги, котрі підходять до вашого стріма. Наприклад, там українська мова, Україна, just chatting, крінж, там, коли ми дивимося крінжатіну, спілкування, IRL, Твіч українською, Твіч Україна, абсурд, бо в мене море абсурду. От, наприклад, якщо в нього пише Металіка, chill, rock, movie, film, cartoon, ми тут цього не бачимо. Ми просто цього не бачимо. Загалом, я так поняв, сам стрім просто тут транслюється Ніндзяго. Приколдесно, приколдесно. Давайте ми подивимося. Побачення з Зібровим. Ого, оце цікаво.
Івано-Франківську, нормально наша.
Напишем, давайте.
Танцюй, танцюй, танцюй. Привіт.
Прикольно, я тут під Павла Зіброва можна
Так, ми можемо замітити, що він відповів на моє повідомлення. Це прикольно. Йо-моє, хто я такий. Ну, це не найкращий опис, тому що <clears throat> так чи інакше треба трошки про себе писати. Так, що посилання є, це вже непогано. Можете до посилання додати пару слів. Щас, секу. Давайте я свій канал відкрию, трошки буду, поняв, зрівнювати. <clears throat> Щас, секундочку. От, наприклад, буквально два слова там. Як я оце написав там, підтримати криптовалютною копійкою, все. Всі необхідні, щоб людина трошки роздуплялась. Хорошо? Касаємо аватарки, дивіться, ставити треба свою фотку, як мені здається, от моє бачення світу такове. Нік придумав, ну, коротше, нік не пиздити, придумувати своє щось оригінальне.
Так, що ще по візуалу? Де хуй його знає. А, ще можете додати обрані кліпи. Ну, типу, поняв, заходить хтось на твій канал, зразу видить обрані кліпи, може, в принципі, подивитись їх. Можете порекомендувати якихось стрімерів, як я це роблю. Ну, тут, бачите, поміняти, тут редагувати, настроїти канал. Все тому подібне тут є, можете додати. Так, ідемо далі. Що він... Дивись, касаємо цього стріма, вроді би непогано, тільки дуже велика прям тряска. Я не знаю, в нього, я думаю, що є штатив, я на це надіюсь. А може й немає, я бачу дуже велику тряску. Бачу, що прям він тільки що міняв дуже, ну, типа, камеру. То на себе, то на других, то на себе, то на других. Я не знаю, може так і IRL стрімери й мають стрімити, я, чесно кажучи, не знаю. Так, ну мемні фоточки загалом непогано. <clears throat> Так. З 18. <laughs> З 18. Так, давайте дивитись тих, у кого по 4, да? Там далі вже йде на повишення, так що ми просто мали дефолтних дивитись, щоб взагалі викупати, що тут твориться, може які помилки. Так, що тут у нас?
Will help to pay for my leave.
Ага.
I can go to university whenever I want.
Чат виведений. Виведено. World of Tanks українська. Games, ну поки що не граю. А, граю в ігри. Добре, от тут ціль поставив, непогано. Виш, от текста, оце ми уважаємо. Інші варіанти донатів, соцмережі. Ну, виш, оце вже плюс-мінус, скажімо так, то, що має бути. І загалом прикольно. Давайте, може, напишемо йому.
They need electricity. So you're going to have to, for instance, build power lines or internet connections to these places so that people are covered. And that's not for free.
And so you are
Так.
Здорово.
willing to pay more from your
Мені кажеться, мікро трошки тихий, ну мені, в принципі, <clears throat> яка різниця. Дивіться, я ще забув, або може ви і так це знаєте, але найбільша помилка от іменно початкових стрімерів — це сидіти мовчати. Так що базару мало, ти дивишся шоу. Але, наприклад,
Ну, тобі, щоб попасти на.
о, во, робити як він, коментувати. Тобто дивишся якесь шоу, знайшов моментик, нажав на паузу, виговорився. Або можеш разом із шоу говорити, тільки має бути щось коротке, не ти, блядь, стелеш цілий твір, не виключаючи. Ні, якщо щось коротке, можеш сказати довше, став на паузу. Ні в якому разі просто не сиди отак і не дивись шоу. Надо давати, поняв, давати якісь фідбеки, свою думку казати і все тому подібне. Обов'язково. Не сидіти АФК і не дивитись, блядь, весь випуск, сказати два слова. Таке в пизду. Так. Так. Щас, секундочку, щось понажимав. Добре, ну давай напишем. Давай напишемо їй привіт. Подивимося. Тут IRL, я так поняв. Woman, chilling, English, dance, танці, суржик, sexual. Ніхуя, Streams. Так, тут все по-англійськи, я.
<clears throat> Недурно я зайшов, де тут підписався? Так, добре, це потім. Значить, дивіться, нібито нормас, диви, HyperX, йобаний рот того казино. Теги вроді поставлені правильно. Ну, якщо вона тут в натурі що то на англійській пише, то мені кажеться, що да. <clears throat> Танець 50 гривень. Так. <laughs> Ми сюди ще вернемося.
Дякую.
Так.
Тож я даю вам.
Дивіться, в чому моментик? От ви бачите, як, наприклад, у мене камера. Мені здається, що треба все-таки ставити камеру ну, паралельно, це як то називається. Трошки зверху можете, а можете напряму. Я просто зверху поставив, бо в мене тут екран майже поняв, один в один. Тому я би не радив отак ставити вебку, тому що людина не бачить ні ваших емоцій, ні хуя. А постійно отак повертати голову, ну блін, зручніше просто поставити її один раз і все буде спокійно. Так, красивий українець, талановитий дуже непогано. Цілі є. Хто я, донатор. О, веш, це вже більш оформлено. Чотири глядачі, веш уже плюс-мінус постарався оформити, бо там на одному глядачі тільки один. Отой, що ІРЛ знімав.
Зміюки нахуй! Занизили!
І вам дякую, дівчата, дуже. Це було очевидно.
Давайте поцікавимося, чому він поставив так вебку. От просто вроді би все в топі, но присутній інтерес до цього.
Я як радий. Я їду на репетицію, чат. Блін, чому не поставити вебку на що зробити так? Ну, вона, коротше, незручно буде. Просто покажу, як вона виглядає.
Ну давай, допустим. Заінтересував. Норм вебка, базару мало. А що він покаже, я так і не поняв. Його не чути. Братуха, звук.
Це виглядає, типу, так. Мені не дуже подобається. Коли вона так, видно і мене, і так далі.
Почув. А.
Так от мені, ну, мені набагато.
Поняв, начальник, поняв. Так, його діло загалом, я своє бачення ситуації розказав. Так, добре, допустим, вебки ніхуя нема.
Твистер пиздит чат больше всех, а мы его, блядь, ночью не сливаем.
Я поняв. І пише українська.
Да сука бегает по
Ясненько, старий. Так, що тут у нас? О, чекай. Як справи? Наприклад.
Ох і дує. Я в шокі. Справи добре, а в тебе як?
Почув, значить, що прикольно, в нього є, в неї записаний топ-донатор. Можете собі, до речі, теж додати, хто найбільше задонатив, ви нік додавали, може дає якийсь плюс, а може і ні. Так. Ну, загалом, я не знаю, воно просто спілкується під музончик. 9 онлайн, а то в принципі. Хотів би доїбатись, не знаю до чого, прикинь. Фотка не актуальна, все решту вроді би норм. І так, трошки відбувся коротенький такий аналіз, я хуй знає на скільки хвилин, надіюсь, не на півгодини. Якихось таких моментів, котрі бажано би налаштувати. От, ще раз вам показую, плюс-мінус, як у мене це. Опис, як у мене. От, раз, два, три, чотири панелі. І все. Дальше. Розклад, це якщо ви знаєте, коли точно будете стрімити, я його не ставлю. Ну, тут можна його. Дальше відоси, ну це типа, я кажу, обрані кліпи можете додати, і що тут? І трансляції попередні. Ще тут можна кліпи подивитись. Можете, до речі, собі пару кліпів постворювати на початку, <clears throat> поки ніхто того не робить. Тут я, наприклад, туса мрії додав собі. Мужик не гордий, розумієш? Мужик не гордий. Так що чому би й не подобавляти, аби якщо хтось зайшов у кліпи, подивився, чим ви там займаєтесь, коли вас нема на ефірі. Можете ще додати, до речі, трейлер каналу, він мені нахуй не треба, але тут є, типу, трейлер каналу або в налаштуваннях. Можете додати, і все буде заєбісь. Тут, до речі, нове відео для вас грузиться. Ну так. Все, я думаю, що я на цьому подякував з повагою. Такий був розбір, аналіз ноунеймів від ноунейма. А ти мені заборони, що за їбланське світло, точняк я ж включив його в хаті, а не подивився моє перше відео. То я молодець. Все, похуй, будьте здорові. Ростіть нормальними стрімерами. Все, вчіться на помилках. Подякую.